Хочу вам зізнатись, я шопоголік. Ох, і як же я люблю купувати всілякі речі, які потім гарно збірками лежать в шкафу. Бо частенько буває, що після покупки мені ця річ вже не подобається. А сьогодні хочу вам показати розпаковку мого нового замовлення. Тут будуть речі як для мене, так і для мого сина.
І так, у мене є син, якому вже 2 роки. Перша корібочка попалась з речима саме для нього.
Придбала йому ось такі штанці на зиму. Вони дуже теплі та воду не проникні. Також взяла ось таку піжамку, вона приємна на дотик, зі святковими принтами. На знижці була ось така футболка, тому придбала її на літо вже більшого розміру.
Далі розпаковка речей, які замовила для себе. Куртка Massimo duty, пізніше покажу, як виглядає на мені.
Далі розпаковка від бренду Oysho.
Замовила таку кофтинку, вона супер якості. Схожі є у H&M і Zara, але якість тут справді краща. Вона ну дуже приємна на дотик. Також замовила лосіни, про які говорить увесь TikTok. Але помилково взяла собі не утеплені. Надіюсь, що до мінус 5 будуть окей. Щодо взуття також бачила хороші рекомендації, тому вирішила замовити. І ось вам мій чесний відгук. Вони просто супер, м'ягесенькі, тепленькі, воду відштовхуючі, на них не набирається бруд.
Тому дійсно немає сенсу переплачувати за інший, більш відомий бренд.